Мої вітання! Ви дивитесь передачу про діяльність обранців Волинської громади. З нагоди двадцять першої річниці Дня Незалежності України в обласному центрі Волині відбулись урочистості. Святковий захід проходив у стінах облмуздрамтеатру імені Тараса Шевченка за участі голови обласної ради Володимира Войтовича, облдержадміністрації Бориса Клімчука та очільника Луцька Миколи Романюка. Урочиста академія зібрала також чисельних представників органів місцевого самоврядування, духовенства та громадськості області. Офіційну частину заходу продовжив святковий концерт. А у переддень свята Незалежності двадцять третього серпня на Київському майдані Луцька відбулись урочистості з нагоди Дня Державного прапора України. Церемонія підняття національного стягу відбулась за участі перших осіб області та громадськості. Тим часом триває підготовка до тринадцятої сесії обласної ради, яка, нагадаємо, скликається на п'яте вересня. Своє засідання вже провели члени постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності та боротьби зі злочинністю. До розгляду на сесії ними рекомендовано сім проєктів рішень. На окремих з них ми зосередимо вашу увагу у наступному сюжеті.
Депутати розглянули протест прокурора на березневе рішення Ради про надання гірничого відводу Т З О В «Артіль». Йдеться про Малоосницьке родовище базальтів, яке розташоване на території Маневицького району. Відомо, що обласна рада повноважна надавати гірничі відводи тільки на корисні копалини місцевого значення. В прокуратурі вважають, що малоосницькими базальтами має право розпоряджатися тільки держава, при цьому посилаються на закон про надра та на постанову Кабміну, якою затверджено перелік копалин загальнодержавного та місцевого значення.
Але у нас функціонує у місті Львові Західний міжрегіональний територіальний сектор Державної служби геології і надр України. І вони дали абсолютно протилежний висновок про те, що базальт, який використовується саме для, в цьому Малоосницькому родовищі, для виготовлення бутового каменю, що він може бути віднесений до корисних копалин місцевого значення. І наводяться висновки протоколу Д К З і інші підстави. У зв'язку з тим, що два протилежних висновка, і спеціалісти дали з Києва одне, зі Львова інше, було підготовлено два проекти на ваш розгляд.
Не підтримувати протесту прокуратури обласну раду переконують геологи. Наглядовий орган за дотриманням закону настоює на своєму.
При наявності Львівської і Київської, я думаю, що основна е, державна комісія, яка фактично визначає, чи є це державного чи місцевого значення, щоб брала до уваги оцей висновок.
Фактично протест внесений в зв'язку з порушенням процедури надання гірничого відводу.
Тобто ви вважаєте, що обласна рада е, перевищила свої повноваження і влізла в компетенцію держави?
Я не можу таке казати.
Я, наприклад, буду пропонувати залишити рішення в силі і відхилити протест прокурора.
Ми маємо ходити е, з букви і духу закону.
Умовно, ні.
Є такий закон, борімося за зміну закону. Пропонуємо е, Кабінету міністрів відмінити постанову. Але якщо діють такі закони, то, а тим більше наша комісія має виконувати. І спонукати всіх виконувати закони. А не казати, ну якщо воно там, то воно добре. Якщо воно дало Іванові, це класно, а якщо сусідові, то вже поганий закон. Тобто закон має бути один.
В результаті комісія рекомендувала на розгляд сесії два проекти. Як поступить Рада, скасує своє рішення чи відхилить протест прокурора, дізнаємось п'ятого вересня. Комісія також підтримала пропозицію свободівців винести на розгляд сесії звернення щодо мовного питання.
Зараз почався так званий парад російської мови в східних регіонах України. Наша обласна рада з великими перипетіями зверталася до всіх, кого можливо, від Януковича до Верховної Ради і так далі, і так далі. Всі вони вкупу разом зрадили український народ. Від Януковича, Азарова і всієї тої гоп-компанії, яка там була. Тому е, з фракції «Свободи» виноситься проект е, звернення до, до волинян.
А якщо ми просто закличемо і звертаємось все-таки до волинян, то в такому випадку або у цьому рішенні створити якийсь організаційний комітет, і якщо вже розпочати, то доводити справу до кінця. Або нас, або вони. Але закликати знову черговий раз до безстрокової мобілізаційної акції протесту, ну, на превеликий жаль, вже закликали. Що воно нам дає? По-перше, що означає закликати до протесту?
Цього тижня відбулось також засідання постійної комісії обласної ради з питань соціального захисту населення, трудових ресурсів та з питань, пов'язаних з ліквідацією наслідків аварії на ЧАЕС. Депутати рекомендували до розгляду на сесії обласну програму забезпечення безпеки та охорони життя людей на водних об'єктах області. Розробники передбачили фінансування програми за рахунок місцевих бюджетів. Між тим, голова комісії Іван Вовк порадив все ж передбачити на виконання програми кошти обласного бюджету. Мовляв, місцеві кошториси більшою мірою дотаційні. Відтак кошти, як правило, виділяються із резервного фонду районних бюджетів. І лише тоді, коли на воді трапляється лихо. Члени постійної комісії також підтримали та рекомендували до розгляду на майбутній сесії проект рішення про встановлення черговості надання житла дітям-сиротам, інвалідам та учасникам бойових дій, поданий депутатом обласної ради, заступником голови облдержадміністрації Олександром Курилюком.
Робота в комісіях кипітиме і упродовж наступних двох тижнів. Зокрема, члени майнової комісії розглядатимуть не тільки сесійні проекти рішень, а й заслухають звіт про роботу комунального підприємства санаторію матері і дитини «Пролісок». Напередодні в оздоровниці побувала наша знімальна група. У тому, що господарювання в комунальному закладі може бути ефективним, переконуємося далі.
Гарно відпочити та оздоровитися можна на Волині і не тільки на славнозвісних Шацьких озерах. Переконати в цьому українців вже добрий десяток років вдається колективу наймолодшої волинської оздоровниці санаторію «Пролісок».
Я не знаю, ну краще, мені здається, на Україні нема. Ми були в Ялті, були тут. Обстеження, все, що ми пройшли, все дуже, <laughs> дуже гарно.
А мне вже восемьдесят шесть лет. Сподобалося, очень хорошо.
Тут якось дуже затишно, дуже все комфортно, дизайн хороший.
До Проліска їдуть підрихтувати здоров'я люди, які мають проблеми з дихальною системою, кишково-шлунковим трактом. Тут лікують хвороби ендокринної залози та допомагають, якщо є збої нервової системи. Для цього Пролісок має достойну базу, не гіршу від визнаних українських курортів. У лікувальному комплексі санаторію запроваджено більше сорока різноманітних процедур.
От наша родзинка – це е, вималю, це своя мінеральна вода, по-перше, це ропа, це і зовнішня, і внутрішня, вона дуже в нас лікувальна. Плюс оце світло, низькоінтенсивний лазер, оце що з Харківським національним інститутом лазерної біології і медицини, що ми співпрацюємо, це апаратура новітня.
Основний принцип санаторно-курортного лікування і фізіотерапії – це не замісна терапія, це то, щоб знайти здоров'я в організмі, і організм дав реакцію на проведені процедури, щоб він сам почав працювати в звичному для себе режимі.
Лікар Леонід Оксенюк із тих спеціалістів Проліска, кому забракло тільки тих знань, які отримав в українському вузі, постійно вдосконалювався як у теоретичній підготовці, так і в практиці за кордоном. Зокрема, опанував технологію іспанської школи остеопатії та юмейхотерапію.
Не там болить, якщо люди звертаються з болем, це е, болить в більшості випадків компенсація тих процесів, які йдуть в організмі е, в зовсім інших місцях. Наприклад, болить поперек. Ну це поперек залежить боль від попереку, від тазу, від напруження м'язів тазового пояса, від ніг і грудний відділ в першу чергу. Е, інші хвороби можуть бути так само і захворювання внутрішніх органів давати проекційні болі у спині. І так як і хребет може впливати на здоров'я інших органів.
Всього в Проліску можна робити до десятка видів масажів і для здоров'я, і для краси. На досягнутому санаторій не зупиняється.
Якщо сьогодні десь тільки, десь тільки зазіваєш, ті конкуренти, які ззаду дихають тобі в потилицю, вони з радістю тебе викинуть на узбіччя.
Через то треба тримати ніс за вітром. Найкращий показник і рівень того, який статус ми маємо, це міжнародні виставки, які проходять щороку, а то й два рази в році у нас в Україні.
Одна з останніх новинок – процедура для очищення організму в кедровій фітобочці.
Саме краще дерево для такої бочки іменно кедр. Не сосна, бо сосна, сосна має ще такі властивості, випаровується там смола. А кедр він не має такого, він спеціальним таким покриттям ще покритий в нас. І отак. Ну. Значить, двадцять хвилин він сидить у цій бочці, потім він йде в нас в басейн або в душ на одну хвилинку, а потім ми його ложимо, от є у нас таке покривало, воно, і він, ми його там завертаємо, ще таке як лялечку, і він там п'ятнадцять-двадцять хвилин також лежить, ще потіє далі. Потім ми його розкриваємо, це термоодіяло називається. І я потім роблю такий легенький масаж, втираю ефірні масла.
А ця кімната – просто знахідка для тих, хто втомився від стрімких темпів урбанізованої цивілізації. Музика для душі, ароматерапія, спокій. Поки дорослі відпочивають та лікуються на процедурах, їхня малеча зайнята своїми розвагами. Уважний персонал та умови проживання з домашнім затишком – ще одна складова формули успіху Проліска.
Тут немає сантиметра, де вже не торкнулася б рука, по оновленню рука нашого працівника.
Ну і, звісно, харчування по-пролісківськи. Багато хто з відпочивальників їде звідси з бажанням приготувати вдома таку ж страву, яку вперше в житті скуштував у цій оздоровниці.
Продукти для приготування їжі, в основному овочеві, фруктові салати, ми маємо з підсобного господарства. У нас є своє підсобне господарство, маємо в своєму п'ять теплиць.
Влітку в Проліску купальний сезон. Це рукотворне озеро, а підсобила людям річка Путилівка, поділившись своїми водами і дозволивши розширити береги. В санаторії планують і водолікувальний корпус з басейном.
Тоді санаторій, він ну, буде мати, звичайно, зовсім інший статус і рівень, ніж той, який він має на сьогодні.
Перший крок для реалізації цієї ідеї зробили вже і в санаторії, і в обласній раді. В червні депутати схвалили проект обласної ради через партнерство до здоров'я, який буде подано на всеукраїнський конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. У разі перемоги проекту в обласному бюджеті буде закладено два з половиною мільйони гривень на його реалізацію. Проект передбачає будівництво водолікувального корпусу в Проліску із залученням коштів із бюджетів різних рівнів. Всього потрібно десять мільйонів, але ідея того варта.
Продовжуємо вісник обласної ради коротким оглядом подій, що відбувались упродовж останніх двох тижнів.
Відбулась прес-конференція активістів громадської акції «Врятуймо Світязь» депутата обласної ради Ігоря Гузя та обранця Шацької райради Володимира Захарка. Основна мета заходу – привернення уваги до проблеми розробки Хотиславського кар'єру та тиск на органи державної влади України та Білорусі для подальшої зупинки видобування піску та крейди. У той же час, як зазначив Володимир Захарко, від місцевої влади треба в першу чергу вимагати системного моніторингу про реальний вплив розробки кар'єру, адже станом на сьогодні немає об'єктивної картини ситуації. Медійникам також презентували веб-сайт «Врятуємо Світязь», що присвячений темі розробки Хотиславського кар'єру. Після прес-конференції четверо сміливців, серед яких і депутат Ігор Гузь, перепливли найглибше озеро України. Відстань, яку вони подолали, сягає близько чотирьох кілометрів. Керівники обласної ради Володимир Войтович та облдержадміністрації Борис Клімчук провели офіційну зустріч із фольклорними колективами, учасниками тринадцятого міжнародного фестивалю «Поліське літо з фольклором». Музичне свято триватиме у Луцьку з двадцять другого по двадцять шосте серпня. До обласного центру Волині прибули виконавці із семи країн світу – Ізраїлю, Конго, Литви, Мексики, Румунії, Словенії та Туреччини. Учасниками фестивалю буде і ряд українських колективів. Упродовж п'яти фестивальних днів очікується прибуття ще кількох іноземних фольклорних гуртів. Представники кожної країни обмінялись із керівниками області сувенірами та подарунками. Окрім того, волинські посадовці увінчали кожну іноземну учасницю фестивалю українським віночком. Від усіх депутатів Волинського парламенту та від себе особисто учасники фестивалю привітав голова обласної ради Володимир Войтович. Керівник головного представницького органу краю Володимир Войтович та перший заступник голови облдержадміністрації Олександр Башкаленко вітали волинських олімпійців, які повернулись із Лондона. Нагадаємо, участь у найпрестижніших змаганнях взяли шестеро наших земляків. Найкращий результат серед волинян показала лучанка Олена Цьось, яка посіла четверте місце у командному спринті з велоспорту на треку у парі з луганчанкою Любов'ю Шулікою. Володимир Войтович назвав виступ наших спортсменів достойним. Окрім того, голова обласної ради привітав волинських олімпійців від усіх депутатів Волинського парламенту та побажав подальших успіхів та міцного здоров'я. Тренери волинських спортсменів у свою чергу висловили керівникам області слова вдячності за підтримку їхніх вихованців та вручили символічні подарунки на згадку. Олімпійці та їхні наставники були нагороджені відзнаками обласної ради та цінними подарунками. Між тим, двадцять дев'ятого серпня у Лондоні розпочинається Паралімпіада, яку відвідають і волинські спортсмени. Днями в обласній раді відбулись урочисті проводи учасників чотирнадцятих літніх Паралімпійських ігор. У складі національної збірної з футболу серед спортсменів з ураженням Д Ц П виступатимуть двоє волинян. Для Олексія Гетуна Паралімпійські ігри у Лондоні стануть першими, а от Анатолій Шевчик буде олімпійцем втретє. У його колекції вже є два золота, привезених з Афін та Пекіна. Тоді українські футболісти-паралімпійці спершу завоювали, а потім підтвердили свою перевагу над іншими. Хлопців, як і тоді, підтримуватиме їх наставник, заслужений тренер України Юрій Тимофєєв. Усі вони налаштовані на третє чемпіонство.
Три раза подряд Выиграть Олимпиаду, но я не знаю, тоже в это самое, с области фантастики. Но мы все надеемся на это, и я думаю, что, что команда приложит максимум усилий для того, чтобы выполнить такую, ну, такую цель, такую мечту.
Ми самі собі поставили таку, таку планку, такі вимоги, що ми, що ми маємо бути перші. Це стільки праці, як ми вложили, скільки ми пройшли, скільки ми від... пройшли тренувань. То під час підготовки в цьому році ми, е, напевно, були п'ять разів на базі, на турнірі в Сочі. Це теж як підготовка була. На, е, їздили на, на тренувальний збір в Голландію. Практично постійно, постійно в дорозі.
Анатолій Шевчик із сім'єю мешкає сьогодні у Камені-Каширському. Повернувшись із Лондона, спортсмен сподівається на особливий подарунок від влади, а саме довгоочікувану квартиру у Луцьку.
Ну, всі, напевно, сьогодні чули, мені пообіцяли квартиру. Я думаю, що кожен стремиться до того, щоб проживати в обласному центрі. Тут, звичайно, що тут більше можливостей, більше перспектив, як для мене, так і для діт-, так і для моїх діток.
З рук голови облдержадміністрації Бориса Клімчука спортсмени отримали український прапор, що за доброю традицією супроводжує волинських паралімпійців уже понад десять років. Голова обласної ради Володимир Войтович висловив своє захоплення силою духу паралімпійців та пообіцяв, що із подвійною силою вболіватиме за них.
Я вам бажаю від усіх депутатів Волинської обласної ради бути при доброму здоров'ї, досягти добрих результатів, мати перемогу, обов'язково перемогу. Ви її вже здобули, тому що ви туди їдете. І те, що ви принесете славу нашій Волині і всій Україні, я в цьому не сумніваюся. Ми вас чекаємо з перемогами, ми вас чекаємо тут здоровими, і ми будемо дуже раді кожному вашому успіху, як на іграх, так і в житті.
І наостанок до вашої уваги наша незмінна депутатська рубрика. Сьогодні наш співрозмовник – обранець регіонал Валентин Скуба. Депутатство він уже друге скликання поспіль поєднує з роботою у виконавчій владі. Родом Володимир Михайлович із Горохівщини. Тут у дві тисячі п'ятому розпочав свою кар'єру державного чиновника на посаді першого заступника голови райдержадміністрації. Потім очолив Ковельську ер де а. Сьогодні ж керує виконавчою гілкою влади Володимир-Волинського району.
Сьогодні мені приємно інше, мені приємно те, що в тих районах, де я працював, я можу прийти Звернутися до будь-якої інстанції, чи до будь-якого керівника, чи будь-якого, до будь-якої людини. Я завжди відчуваю підтримку, допомогу. І, напевно, мене це радує.
Депутатство Валентин Михайлович називає великим обов'язком перед виборцями, які віддали йому свої голоси.
Напевно, це якийсь і престиж, і визнання як політичне, так і, напевно, як і особистості. З другої сторони, і з точки зору основної роботи, напевно, це теж є допомогою у вирішенні питань, які стосуються і загальних проблем не тільки округу виборчого, але й в цілому району. Адже постійно володієш інформацією, що відбувається в області, постійно якби є інформація, причому вона є найсвіжішою, як ми мовити, з перших уст про ті програми, які реалізовуються, про ті напрямки, якими. І це дозволяє якби вірно зорієнтуватися, вчасно приймати рішення.
Серед позитивних зрушень, які відбулись за останні два роки у Володимир-Волинському районі, освітлення чималої кількості населених пунктів, відбудова дитсадочків та шкіл, а також активізація енергозберігаючих заходів.
Хотілося б більшого, хотілося б якісь капітальні речі відновити, збудувати, відремонтувати, але, на жаль, фінансового ресурсу на сьогодні не завжди достатньо. Але не звертаючи на це уваги, сьогодні громади, які активно працюють, вони вишукують і додаткові кошти, спонсорські кошти, стараються робити щось своїми силами, стараються розпочати щось за свій ресурс і тоді залучати додатковий. Ті активні голови сільські, які е, мають бажання, скажімо, щось зробити за свою каденцію, вони працюють активно, вони шукають можливість участі в тих чи інших проєктах, а це і всеукраїнський конкурс проєктів, який виграла в нас Луганівська сільська рада, зараз його реалізовує. Ну і кілька заявок ще подано, подані заявки і в додатковий відбір по ПРООНу.
Валентин Скуба є членом постійної комісії обласної ради, що опікується питаннями майна обласної комунальної власності. Щодо його ефективного використання, в обранця бачення таке.
Звичайно, те, що е, знаходиться, як я вже говорив, в таких місцях і має свою привабливість якусь інвестиційну, таке майно логічно віддавати в оренду, отримувати за це е, кошти. Те, що в такому стані, що його вже і, можливо, і ремонтувати немає коштів, немає якби логіки, і знаходиться незрозуміло, скажімо, з точки зору бізнесу чи інших питань. Де таке майно зазвичай відчужується, і кошти, які отримуються від нього, йдуть на вирішення інших питань.
Найближчі та найдорожчі люди в житті Валентина Михайловича – це мама, дружина та донька. Саме їх він вважає своєю надійною опорою, а хвилини спілкування з сім'єю називає енергонаповнюючими. Бідкається лишень, що часу на це у нього обмаль, як і на улюблені чоловічі захоплення – риболовлю та полювання.
Маю акваріум вдома, яким, яким хочеш не хочеш, а треба опікуватися, адже це своя біосистема, це об'єм замкнутого простору, в якому біологічна рівновага має бути встановлена, і десь маленький збій вліво чи вправо завжди викликає якісь проблеми.
Відпочивати обранець полюбляє з користю, зокрема подорожуючи з дружиною автомобілем, відвідуючи дорогою визначні та цікаві місця.
В минулому році ми катались по Карпатах, в цьому році відвідали Кінбурнську косу, десь навіть і не міг собі уявити, що це місця, де, скажімо, бойовий шлях проходив відома полководця Суворова, і паралельно і козацькі формування там були задіяні по, власне, якби Кінбурнська коса – це є частина суші, яка відділяє Дніпро від Чорного моря, і контроль за виходом в море, власне, здійснювався турками через фортецю Кірбурн, власне, Кінбурн, там якраз ці всі події відбувалися. Там, власне, був смертельно поранений Суворов, місце, де немає автомобільних доріг, тому така цього року у нас відпочинок такий був з легкими <laughs> присмаками <laughs> екстриму.
І це все на сьогодні. Більше інформації дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та нашої сторінки у соціальній мережі Facebook. А я бажаю вам оптимізму і радості від життя. Зустрінемось у Віснику. На все добре!